Акцент було зроблено на те, щоб поєднати максимально всі можливі інструменти, які можуть вам допомогти підвищити свою прибутковість. Коли мова йде про технології якісь точні, всі думають, що це щось таке неймовірне. Насправді все дуже елементарно, необхідно тільки власним розумом це осягнути і до цього дойти. Ми локалізували застосування добрив. Маючи одного коптера, ми все господарство за один день об'їхали і забули.
Це енергетичний стан, а потім азот, щоб він почав синтезувати білок. А є білок, то є куди тягти. Він і тіг. Він тіг те, що поле підготувало.
Давайте почнемо з того місця, де ми зараз знаходимося. Це локація, в якій е, вже не перший рік закладаються е, демонстраційні полігони з вивчення тих чи інших технологій. Цього року е, акцент було зроблено на те, щоб поєднати максимально всі можливі інструменти, які можуть вам допомогти підвищити свою прибутковість. Е, да, на, на карту полігона. Е, ви, може, ви, я думаю, звернули увагу, бачили, яка кукурузка і який соняшник. Хочу запитати, в кого на полях соняшник є і він такий, як там? Більший? Менший? А чому? Ну, давайте спробуємо розібратися, чому. Е, перше про полігони. Е, у нас є тут е, тема семінару сьогоднішнього – технології соняшник, соя. У нас на полігонах соняшник, кукурудза. Коли мова йде про технології якісь точні, всі думають, що це щось таке неймовірне. Насправді все дуже елементарно, необхідно тільки власним розумом це осягнути і до цього дойти. Що ми зробили? Ми поєднали, перше, знання даних про поле, інструменти Всі, мабуть, користуються постійно різними, їх дуже багато. Платформ, веб-платформ, потім якихось додатків в телефоні, платних сервісів стосовно погодно-кліматичних умов. Щодо цього полігону, мені варто сказати, що ми сіяли його з двадцять дев'ятого по друге, двадцять дев'ятого квітня по друге травня. Через два дні, коли температури піднялися трошки більше, ніж плюс шість, плюс вісім. З того моменту у нас було до сорока міліметрів опадів. Ось тут, на цій локації. Це на всяк випадок, якщо хтось думав, що тут он, мене, мабуть, настрій годинки в дві покращиться, бо дощик має бути. Але насправді опадів небагато було, але є один маленький секрет, я про нього скажу згодом, чому, де, як ми використали ту вологу, яка була накопичена зимова. Звісно, однозначно моніторинг посіву. Наступне. Я буду отак. Так, е, що ми перше зробили? Ми забезпечили культурі умови, коли вона мінімум качає з ґрунту вологи для того, щоб забезпечити себе елементами живлення. Збалансували систему удобрення. Що ми для цього зробили? Ми детально перед, це навесні було, обстежили поле і, <clears throat> розуміючи характеристики ґрунту, очікуючи посушливий рік, по соняшнику ми претендуємо на два і шість. І систему удобрення ми зробили відповідно цієї врожайності в один прийом, одночасно з посівом. І азот, і стартове добриво. Все. Е, наступне. Ось. Е, це у нас кукурудза на зерно, той полігон. Там ми застосували по факту зараз шістдесят п'ять кілограмів діючої речовини азоту. Це перше. Тобто ми не навалили е, поки що, поки що. Подивимося ще, ще е, викидання волоті, і по кукурудзі можна працювати аж, аж до викидання волоті азотом. Ми будемо дивитися, якщо буде так з вологою, як зараз, це буде все, що ми туди застосували. І покажемо вам згодом, як це буде виглядати в плані врожаю. Соняшник. Ми вирішили е, перше систему живлення збалансувати, але обмежений ресурс використати. Як ми пішли, яким шляхом ми пішли, і це перший етап підвищення ефективності. Ми локалізували застосування добрив.
У нас була прекрасна технічна можливість, от стенди ззаді на фоні ви бачите, це сівалка, яка дає можливість виконати внесення касу. Ми застосували частково під оцей соняшник сорок п'ять азоту і рідке стартове добриво. Станом на момент цвітіння він має отакий стан при такій системі удобрення, при тій кількості опадів. Це у нас кукурудза, там де ділянки гібриди шістдесят п'ять і старт. Тепер трошки детальніше про один із інструментів, який ви тут можете реально побачити. Ми не, пер-, не вперше вже застосовуємо підхід, коли е, передпосівна підготовка здійснюється без застосування азотних добрив зовсім, а азот у вигляді КАС виконується при посіві. Але <clears throat> тут важно, ну, е, при посіві це ми не кормимо міжряддя, е, це дає нам можливість зменшити витрату самої діючої речовини азоту, е, в даному випадку сімдесят відсотків від разового внесення передпосівного ми застосували. І запланували трошки на підживлення. Ми це підживлення не будемо вже виконувати, якщо така вологозабезпеченість буде. Що це нам дає вже? У нас менші витрати на систему удобрення пішли. Якщо буде достатня кількість вологи на формування зерна, ми очікувані вісім тонн тут маємо отримати, і ми не давали велику кількість азоту. Полігон цей для цього і закладено, щоб ви змогли побачити це. Зверніть увагу на оці цівочки. Це дві великі. Це е, азот в боки на сім сантиметрів від е, насінини і на два сантиметри трошки глибше, щоб він був запорушений. І оті мілкі три штуки, це рідке комплексне добриво, тільки воно вносилось. Одна цівочка. Ну, це максимум витрати включено, а так там туманчик невеликий йде. Е, на насінину і оброблено боки борозди. Це дає гарний старт. Тепер далі рухаємося. Ближче до е, самої технології, ось вона е, висвітлена, вона є там на постерах. Це був е, бюджетний варіант системи удобрення. Е, що цікаво по соняшнику, двадцять другого року поле не оброблялося. Я думаю, багато хто часто має якраз таку ситуацію, коли поле забур'янене. Так от, най-, я можу багато розповідати про технологію вирощування, про підходи, про сучасні технологічні рішення, але оцей соняшник Посіяний е, в березні місяці, там е, з зими стояв такий самий бур'ян, бо в двадцять другому році поле не оброблялося. Що ми зробили? Ми виконали дисковка і дисковка. Одна з дисковапом, одна дисковка на глибину передпосівної культивації, як тільки-тільки агрофізична стиглість настала. Першою ми заробили ґрунт, другою ми підготували посів. Все. Далі посів з одночасним внесенням, два гербіциди. Ґрунтовий, думали і все, не пощастило. На цьому соняшнику після страхового ми ще виконали міжрядку. А далі там вже ніхто не їздив. Далі ми використовували отакі агрегати. Після челенджу ми зробили обробку антистресантом е- уже три рази і ще будемо трошки на масу тисячу впливати по кошику. Далі, це, в принципі, що стосується цього полігону, досвід впровадження. Коли е, говорять про якісь історичні речі, то, на мою думку, це сприймається, ну, хтось мені особисто е, мені як доповідачу вірить, хтось не вірить. Тому дивіться, е, як виглядає соняшник і кукурудза, коли використовував це е, факти е, реалізованих технологій на цьому полігоні. В даному випадку ми робили безпілотну обробку, не топтали, ультрамалооб'ємну використали обробку фунгіцидом. Ну, значить, всі регулятори росту також ультрамалооб'ємна обробка тут. Як е, відчувається соняшник з приводу хвороб, не буду розповідати, ви кожен прекрасно знаєте, можна піти подивитися самостійно. Чи достатньо цього було, чи ні. На мою думку, більш ніж достатньо на два і шість. Це було швидко, не потоптано і ціна дешевша вийшла. В кінці ми зробимо математичний підрахунок економічної ефективності, коли все ж таки отримаємо врожай, буде видно. Далі рухаємося. Тепер трохи про наш досвід застосування. Ми не тільки на цьому полігоні працюємо. двадцять перший двадцять другий роки ми закладали масштабний проєкт, це виробниче господарство, демонстраційне. Ми декілька років там випробували різні технології. В цьому році ми не запускали цей проєкт, тільки, тільки той, що тут. Але ми там досить широко використовували технології моніторингу. Зрозуміло, що двадцять другий і поточний рік трошки щодо обстеження полів дронами мають обмеження, але все одно вони є ефективними. Оце те, що ми В цифрах станом на двадцять перший рік отримали при, при тому курсі, тих затратах на тисячі двісті п'ятдесяти гектарах. Тобто у нас, маючи одного коптера, ми все господарство за один день об'їхали і забули. Далі я покажу, що можна не побачити, якщо ходить по землі, навіть дуже інтенсивно. І у нас були поля, ну це не соя, це був ріпак. Він був на торфовищі, дуже плямами такий, вийшов неоднорідний. Виявилося, що дуже довго не можемо в'їхати оприскувачем. Я думаю, у вас також є поля, де вже бур'ян, а заїхати не можна. Рішення – безпілотна обробка. Далі ми робили фунгіцидну обробку вибірково, бо десь він там випав, десь не перезимував, локально. На мою думку, найкращий інструмент, якщо вам треба локально щось обробити, оця технологія. Оприскувачем не накрутишся. Е, ну, це було двадцять доларів на гектар. Зараз це помножимо на два з половиною десь або більше по витратам на пальне і все інше. Ніщо не буде ефективним, якщо ви не будете спостерігати за полем. З вікна автомобіля ви не побачите те, що можна побачити з використанням сучасних технологій моніторингу. Як посіяли, як внесли засоби захисту, як розвивається культура, це все інструменти. Тут ми використовуємо платформу FieldView. Зараз я трошки зміню тему розмови, і тому хочу вас запитати, чи все те, що я вам розповів, вам цікаво, може якісь запитання є.
За обстеження поля, який був рівень забезпеченості калієм фосфором на соняшнику?
Фосфор дуже високий, калій високий, середній вміст органічної речовини.
За рахунок чого?
За рахунок характеристик поля. Ми їх визначили.
За рахунок того, що ви прийшли на поле відпочивше, яке не оброблялося. Там для вас попрацювали мікроорганізми. Скільки ви внесли під соняшник калію? Нуль. Ну, нуль. десять, десять кілограм при сівбі, не посів, а сівба, технологічний прийом. Це, знаєте, е, огірочок пікулі для того, щоб дитина виросла. А скільки виносить соняшник?
Значить, дивіться, я готовий з вами окремо подискутувати,
А про що тут дискутувати?
тому що мені дуже гарно відомо, що таке кафедра агрохімії і ґрунтознавства Національного університету біоресурсів і природокористування.
А як же, ви ж звідти вийшли? Ви ж звідти вийшли, ви звідти взяли старт, було для вас стартове добриво.
Так, так, значить,
Не знаю, чи ви взяли десять кілограм.
Звір.
Це кількість, яка була е, мінімізована для того, щоб тут той соняшник на тому полі з'явився.
Старт. Це старт.
Так, так, так,
Це енергетичний старт, а потім азот, щоб він почав синтезувати білок.
так.
А є білок, то є куди тягти. Він і тіг. Він тіг те, що поле підготувало.
Я з вами змушений не погодитись, тому що е, я вам покажу фото поля, коли дисколап їздив, і причому мені треба було визначити щільність поля з пенетрометром. Я почав туди заходити і зрозумів, що в мене лобода вище моєї голови, і я собі подеру вуха, очі і все інше. Я, е, щоб визначити, чи взагалі треба рихлення на полі чи ні, чекав, поки пройде дисколап. Тому, якщо, е, якщо ви кажете, що поле відпочило, я з вами сто відсотків не погоджуюсь. Чому? Тому що поле б відпочило, якби його утримували в паровому стані, а не заросше бур'янами. Присутніх, е, всіх присутніх аграріїв не заводьте в оману тим, що коли кинули поле на один рік, ну, тут двадцять другого року були об'єктивні на це причини. І вважаємо, що поле відпочило. Як ви думаєте, чому ми робили тут міжрядний обробіток і дві обробки з засобами захисту?
Ну, воно не бур'яном, це не зайнятий пар, ніяк.
А тепер дивіться, е, е, я можу продемонструвати, що відбувається. Ну, з соняшником ми справилися, а от з кукурудзою не дуже у нас вийшло з певних причин. У нас була лобода чотири листочки п'ять днів. Як виглядає кукурудза на тому клаптику, де оця лобода на п'ять днів довше постояла, я вам покажу, і це буде ваша відповідь на запитання про відпочивше чи не відпочивше поле. Поле відпочивше, тільки коли воно було е, утримане без бур'янів.
Поясніть логіку, ви ну, от чому пропагуєте? Ну добре, якщо ви прийшли на поле з високим рівнем забезпеченості фосфором, калієм, ви можете виростити таку культуру, як соняшник, не давши туди, не, не повернувши елементи.
Чому сюди люди приїхали?
Це наскільки, наскільки розраховане таке землекористування?
Значить, два і шість тонни. Ви неуважно мене слухали. Я на початку сказав, що ми претендуємо на дві і шість тонни соняшника.
Ну, та, да, хоч на нуль п'ять. Хоч на нуль п'ять. Ви чого пропагуєте? Це наскільки ця земля, скільки повинна прослужити? До найближчого джипа чи на те, щоб тут іще прапраправнуки жили?
Шановні присутні аграрії, треба ваша допомога. Якщо у нас при отакій системі удобрення цього року Відбудеться зниження, наступного року я буду казати, що ні-ні-ні, так не можна. Я за десять років трошки забув ці фрази, що нам треба сто двадцять кілограм калію хлористого вносить, роботи в, в сфері агрохімічній і вивчення технологій, які американці застосовують. При дуже високому і високому вмісті елемента живлення в ґрунті вам достатньо тільки компенсувати винос зерном. А що стосується українських реалій, то я кажу так. Я ще раз, вже не знаю, раз двадцятий чи п'ятдесятий, покажу пальцем на ті граблі, на які аграрій щороку наступає, шукає сучасні технологічні рішення, і він несе це технологічне рішення, але все одно на ті граблі наступає.